Привіт-привіт, друзі! Ми сьогодні на каналі Roblox, і ми будемо. Я на другому каналі Roblox. Ми будемо знімати Roblox. Ну, сьогодні.
Як ви зрозуміли, сьогодні будемо записувати Roblox. Всім привіт, з вами я, Віталік, ви на каналі Vital_stori. І сьогодні трохи ностальгії, пограємо в Супер-Пупер Піца Тукон. Та я думаю, про відео, про Roblox, всім, хто хоче ностальгувати, там, дивіться. Сам подивився, сам поностальгував, сам заплакав, сам. Граємо ми в Піца Тукон. І зараз я буду робити перемотку, тому що дуже-дуже буде довго. Так, я кажу, iPhone. Ну, коротше, до того моменту, як ми розблокуємо всякі різні штуки, я буду тут далі скорочувати, тому що це буде дуже довго і муторно. Муторно. Що я так кажу? Ой-ой-ой, піца. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, ням-ням-ням. Більше, коротше. Ми можемо літати на тому хмаринкові. <laughs> Круто доволі. Блін. 6 років тому, мені тоді 6 років було, коли я того відео записував про ЗБ. А тепер подивіться на мій скін. Подивіться на мій голос.
Ух. Ото паркур, паркур. <laughs> Новое движение, жалкое движение, самовыражение. <laughs> Не, ну це жорстко, це жорстко. Опа. Так, купуємо. Що у нас там? Якийсь шотер. Якийсь ковер-самоліт. Ну окей, ковер-самоліт, я так думаю, всі знають, що це за пукалка. Вона чомусь стріляється. Що це таке? Їжа? Це реально якісь вафельки і таке подібне. Блін, прикольно. Лижка. Що вилка. О, ним всі кидати можна. Ні, ну, як по мені, Тукон доволі прикольний, такий легендарний, прям тяне 2017 роком. О, кульки. Що вони роблять? А, вони в небо летять. Прикольно. А що у нас далі? О, стіл. <laughs> Я пам'ятаю той предмет, там режим був про лакі-блоки. Та-та-та, ну прикольно. Ну все, предметів більше немає. О, зараз тим челіком по фонк дріфті я Хасані. Під жорсткий музончик так. Рун, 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 рун. Ой-ой-ой, капслок включився, оп, паркур, паркур, так що ж на дах залетіло на мотоциклі. І далі фонк дріфт. Я не розумію, як я скачу, ну ок. Там ще, блін, шкода, що ця гра не популярна, хоч вона доволі імбова. Там. Отак летимо. Добре, зараз будемо хату розвивати. А поки будемо розвивати, я теж скорочу все до фіналу самого, напевно. Ось тут ще та стародавня механіка, що піцу можна віддавати. Та ви що? Як ж то імбово. Льов. Добре, я буду говорити вже до самого фіналу, бо до фіналу лишилося всього трошки і трошки. Шкода, що таке легендарне відео скоро закінчиться і навіть Тукон не прийшли, бо я знімаю це відео настільки пізно, ви би знали. 23 година я знімав це відео. Озвучую, тобто докінчую озвучку в 23:32. І тому пошкодуйте бідного Віталіка Сторі. Погладьте його по головці і скажіть, що він молодець.
Ех. Чекаємо на наступного клієнта. Вільна каса, вільна каса. О, клієнт якийсь. Аж бендюк прийшов. Яка механіка прикольна. Як же то старовинно, ну я то обожаю. Столики поставилися, блін, круто. Добре, всім па-па. З вами був я, Віталік. Ви були на каналі Vital_stori. Це було ностальгічне відео настільки, що капець. Давайте.